Вітаємо вас, друзі, цього листопадового дня, вечора, а може й ночі. Слава Україні, нашим Збройним силам, волонтерам і всім тим, хто непохитно боронить право українців на соборну українську державу. Пропонуємо вашій увазі тижневик Кагарличчина, який зафіксував фрагменти подій і явищ, що відбулися у Кагарлицькій громаді протягом тижня, що минув. Кагарлицька земля з болем і сумом прощалася зі своїми загиблими на війні земляками-героями. Офіційні повідомлення, про що йшлося на кількох засіданнях виконкому Кагарлицької міської ради і на оперативному штабі по координації дій під час воєнного стану. Що ви знаєте про дерматоскопію? Важлива інформація з багатопрофільної лікарні. Наш черговий сюжет про волонтерів Кагарличчини, які є часточкою великої волонтерської родини України. Інша інформація – повідомлення служби сто два і прогноз погоди під завісу тижневика. У дні жалоби на тижні, що минув, Кагарлицька земля віддавала останню шану воїнам-землякам, які загинули на московсько-українській війні.
Зла доля і рашистські агресори призвели до того, що протягом дев'ятого-десятого листопада в громаді було оголошено День жалоби за загиблими нашими земляками зі Шпендівки, Ставів та Сущан. дев'ятого листопада у Шпендівці хоронили Віталія Тищенка. Він загинув п'ятого листопада і було йому лише двадцять п'ять років. Проводжали героя в останню путь коридорами слави в день похорону і напередодні ввечері, коли прощальний кортеж героя доставляв труну з тілом до рідного дому у Шпендівці. Тут чин похорону відправляли священники Православної церкви України Василь Суп та Юрій Литвин. Ось їх промовисті патріотичні проповіді. Ці проповіді доповнюють одна одну.
Це горе всієї України. Це горе повинно бути всіх нас. Чому то? Тому що така свобода, такою ціною, пролитою кров'ю найкращих синів нашої неньки України. Найкращих. Чому? Тому що вони віддають своє життя за нас з вами, за це мирне небо, яке вони тримають своїми зусиллями, Це ми, коли в мирний час ми можемо ходити, працювати, навчатися, годувати своїх сімей і тому подібне. Одним словом, мирно жити.
Обов'язково буде перемога. І ми напоїмо всіх спраглих, нагодуємо всіх голодних, відбудуємо усі розбиті будівлі, усі житла повернуться людям. І ми оплачемо всіх обов'язково, хто загинув. Так само, як і будемо радіти з тими, хто повернеться з перемогою. І обов'язково так буде. Просто треба цього дочекати. Не опускаючи рук, допомагаючи хлопцям, допомагаючи воїнам і героям.
На траурному мітингу виступили заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов, начальник другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки Володимир Бойко, староста села Микола Петренко, представник ПРАТ «Агрофорт» Олександр Кривуца. Підполковник Володимир Бойко вручив матері героя державний прапор України, який супроводжував полеглого воїна до місця його останнього спочинку. Воїну віддали військові почесті, оркестр виконував державний гімн України, звучав прощальний потрійний салют. десяте листопада. День жалоби. Цього дня хоронили жителів Ставів Сергія Денисова та жителя Сущан Євгена Глушка. Їх тіла о десятій ранку від моргу в Кагарлику везли в їхні села. Траурні процесії розділяються біля танку і через коридори слави їдуть по вулиці Став'янка та Каштанова. До Сущан везуть тіло Євгена Глушка. Скрізь коридори слави. Люди, схилившись у скорботі, квіти на дорозі. У Кагарлику, Гороховатці, Мирівці, а в Сущанах від в'їзду до самого будинку героя. Віддати йому шану приїхали міський голова Олександр Панюта, секретар міської ради Людмила Демиденко, міські депутати. Тут чин похорону відправили аж шість священників Православної церкви України з нашої громади та сусідніх сіл Обухівщини. І знову емоційна патріотична проповідь благочинного Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрія Литвина.
Я на кожному похороні, на кожній службі і всіх закликаю. Закликайте і самі підтримуйте військових. Чим можете. Молитвою, добрим словом, коштами, донатом, кришечки їм збирайте з-під банок. Я не знаю, що-небудь. Що-небудь робіть.
Що-небудь, бо нас менше, їх більше. Але з нами Бог і з нами правда. Головне не опускати руки, допомагати хлопцям і молитися за тих, кого вже з нами нема. Вони з нами не тілесно, але вони з нами духовно.
На траурному мітингу виступили Кагарлицький міський голова Олександр Панюта та староста села Сущан Василь Трохименко. Ось їхні прямі мови.
Нехай же нам Бог допоможе твердо стоять у вірі і нести молитви за нашу перемогу, за наш мир і за кожного військового, який боронить нашу державу. Дякую вам і нехай Бог дасть вам сили перенести це горе. Слава Ісусу Христу! І слава Україні!
Героям слава! Пам'ять загиблого на фронті Євгена Глушка, як і пам'ять про всіх героїв війни за незалежність України, житиме в наших серцях. Вдячні нащадки пронесуть крізь віки світлу згадку про них до майбутніх поколінь. Євген Глушко загинув як герой, до останньої миті виконуючи свій військовий обов'язок на передовій. Спи спокійно, солдати в рідній землі. Бойові побратими продовжать ратну справу і виженуть ворога з України. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!
десятого ж листопада провели в останню путь також жителя Ставів, морського піхотинця Сергія Денисова. Він загинув другого листопада під Олешками Херсонської області. Вшанувати пам'ять воїна розпочали зранку жителі Кагарлика, а потім через півгодини і ставівчани. Заупокійну панахиду за загиблим відслужив настоятель місцевого храму Святої Покрови Валерій Марцін. На траурному мітингу виступили заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов, начальник другого відділення Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки Володимир Бойко, староста села Ставів Володимир Михайленко.
В офіційній хроніці розповімо про те, що обговорювалося на засіданнях виконкому Кагарлицької міської ради, а що на засіданнях оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану.
шостого листопада відбулося засідання виконкому Кагарлицької міської ради. Розглянуто було багато різних важливих питань, зокрема, надання статусу дітей постраждалих внаслідок воєнних дій, Дано згоду на представлення матеріалів на присвоєння звання мати-героїня. Надано матеріальну допомогу жителям громади, упорядковано поштові адреси, затверджено перелік аварійних дерев, які потребують видалення. восьмого листопада на позачерговому засіданні виконкому міської ради Кагарлицький міський голова Олександр Панюта зачитав проєкт рішення, яке потім і затвердили члени виконкому, про надання матеріальної допомоги жителям громади, родинам фронтовиків, у тому числі матері нещодавно загиблого на Донеччині жителя Шпендівки Віталія Тищенка. На виконкомі хвилиною мовчання було вшановано його пам'ять і всіх, хто загинув у жорстокій війні з російським агресором. На розширеному засіданні оперативного штабу за участі старост сіл Кагарлицький міський голова Олександр Панюта повідомив про ще двох наших земляків, які загинули, захищаючи Україну від рашистів. Тривають роботи по усуненню наслідків недавнього буревію. А ще очільник громади звернувся до присутніх з вимогою вчитися економити ресурси, бо
Наступний рік він може бути трошки складніший, і ви вже чули, що бюджет наступного року вже подали в другому читанню, там певні кроки по обмеженню надходжень до бюджетів громад, тому все, що ми ще можемо в цьому році, останні дві-три сесії, які пройшли, ми дуже багато внесли правок, змін. Будь ласка, від вашої активності залежить, що ми ще зможемо в цьому році допрацювати. Все інше наступний рік, то вже буде нова історія.
погода сприяє тому, щоб завершувати укріплення об'єктів критичної інфраструктури, довести до готовності пункти незламності і укриття. Начальник відділу культури Олена Петленко нагадала про пам'ятні дати, які чекають нас в листопаді.
Отже, дев'ятого листопада ми відзначаємо Всеукраїнський день працівників культури і майстрів народного мистецтва. Якщо у п'ятницю десятого листопада не буде в нашій громаді Дня жалоби, то ми плануємо провести благодійний концерт з нагоди Всеукраїнського дня працівників, а також ще в нас є одна ювілейна дата – це п'ятдесят років створення хорового, народного хорового колективу. На наступному тижні, шістнадцятого листопада, своє професійне свято відзначатимуть працівники радіо, телебачення і зв'язку. Третя неділя листопада в нашому випадку це виходить дев'ятнадцяте листопада, День працівників сільського господарства, двадцять першого листопада День гідності і свободи і е, остання субота листопада, двадцять п'яте, це вшанування Усіх жертв Голодомору. В цьому році виповнюється дев'яносто років тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років пам'яті жертв Голодомору. Тому з нагоди цього уже наш музей започаткував на своїй сторінці виставляти матеріали, спогади очевидців, ті, хто були жертвами Голодомору, які, які вони могли зібрати. Далі, що буде стосуватися відзначення цієї сумної, але круглої дати, ми будемо інформувати трошечки пізніше.
Медики традиційно озвучили цифри про кількість захворювань за тиждень, що минув, а це дев'яносто двоє хворих на гостро респіраторні захворювання та вісім осіб ковідних. На ста тридцяти наявних ліжок в стаціонарі знаходилося на тижні, що минув, сто тринадцять хворих. Тривають технічні роботи в сквері біля пам'ятника Героям Небесної Сотні, де буде облаштовано Алею Слави. Олександр Панюта наголосив на оперативність у питанні зборів матеріалів по загиблих. Мова йде, зокрема, про їх фото для друку на банерах. На штабі виступали представники другого відділення Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки. Мова йшла про приписку, мобілізацію із залученням працівників старостатів та медкомісії.
Волонтери – неспокійні серця. Важко уявити сучасну Україну без потужної армії вітчизняних волонтерів. А наскільки сутужніше довелося б нашим Збройним силам без волонтерської допомоги, і казати нема чого. Наш черговий сюжет про волонтерів Кагарличчини. Гадаєте, хто ці жінки? Міцні вузлики – так назвала себе спільнота волонтерів, які плетуть маскувальні сітки. Дівчата, а вони себе й так називають, ще в серпні відгукнулися на ініціативу Світлани Мусієнко, Ірини Пузирей, тож не дивуйтеся літньому вбранню. Але процес триває і досі, невпинно, навіть і по вихідних. І ось упаковані сітки, готові до відправки захисникам. Танки, гармати, П М П, інша техніка буде замаскована від імені міцних вузликів.
Нам осінь, нам суху траву.
Такі побажання військових свідчать не тільки про їхню любов до природи. Ось перед вами так звані осінь і суха трава. Це умовне позначення тканин, з яких нарізаються смужки для сіток. Таку тканину звуть спанбонд. Вона легка і зручна в роботі. Дівчата замовляють її в Дніпрі, а основу сіток в Одесі.
От вона йде в таких рулонах. У нас зараз в наявності є три різні кольори. Це піксель такий, це мультикам. Це все називається Беж трава або осінь, хлопці кажуть. Це у нас така була, ми з цієї починали, тому що ще ми починали, було більше зелені.
А це вже спанбонд сніг. Дівчата почнуть працювати із ним, коли різко зміниться погода. Сніг. Міцні вузлики одержали ось такий привіт з передової від земляків, які там воюють і отримують сітки. І ось такий.
Ми, військовослужбовці гаубичного артилерійського дивізіону бригади оперативного призначення «Рубіж», дякуємо волонтерській групі «Міцні вузлики» за надану маскувальну сітку. Слава Україні!
Зустріли ми там ще одного волонтера, в нього місія інша – возити на передову сітки та інше, вкрай необхідне воїнам. Його думка безкомпромісна.
Треба або бути в З С У, або допомагати З С У. От і вона і заключається в, в усьому, що потрібно для наших оборонців України.
Іван Степанович волонтерить з лютого двадцять другого року в одному екіпажі з Миколою Шклярем. До війни займався футболом, організацією матчів і тренерством, але вважає, футбол почекає. Головне – перемога, а на передовій.
Заряджаюся енергією, заряджаюся всім цим оптимізмом, бо вони дуже сильні морально, дуже впевнені в собі, дуже так.
Мотивують і вас.
Звісно. Чому я там я, ну, жив, жив в Києві, але зараз живу в Шубівці, бо тут, ну, не хочу нікого там образити, але тут люди якось і добріші, і більш відзивчиві на оці всі потреби для армії. Тут, тут, да, тут буквально не відмовляють, і не треба там когось умовляти.
Готові допомагати.
Міцні вузлики виготовляють і окопні свічки. Актуальна річ з настанням ранньої темряви і холодів. Світлана Мусієнко охоче розповідає, що для цього люди приносять парафін, донатять, а ще краще віск, у нього менше випарів. Зауважимо, спанбонд, основу для сіток, парафін волонтери купують за власні кошти. Як платять і за відправку часом новою поштою. Міська рада надала приміщення для роботи. Тож, друзі, є нагода долучитися до допомоги нашим воїнам. Потрібні кошти як готівкою, так і по перерахунку, парафін, віск, ваша праця. А з того, що під ногами – металеві консервні банки. Облік і контроль – основа серйозної роботи. Все враховується. Станом на дев'яте листопада виготовлено тридцять сіток розміром шість на чотири метри і більших. Фіксується витрата тканини, її залишок, терміни плетіння сіток і відправка. Читаємо Черняхів, вочевидь, у частину виходця із Черняхова, який воює. На Харківський напрямок. І в селище Великий Бурлук, це теж на Харківщині.
Кагарлицька багатопрофільна лікарня, як заклад спроможної мережі охорони здоров'я, прагне зберегти цей статус і дбає про розширення медичних послуг населенню. І одна з тих послуг стосується дослідження стану шкіри пацієнта на предмет захворювання онкологією. Сонячна радіація, часто незадовільний стан довкілля, вплив фізико-хімічних факторів в усьому світі призводять до росту онкологічних захворювань шкіри людини. А в нас додамо ще й Чорнобиль. Тож не обійтися без дерматоскопії. Що це таке? Ми дізналися у директора багатопрофільної лікарні Вікторії Костенко.
А також хотіла б зауважити, що у нас буде надаватися консультація лікаря-дерматолога з проведенням дерматоскопії. Що таке дерматоскопія? Це неінвазивний метод обстеження шкіри, де в десять разів збільшується оптичність виявлення на онкозахворювань шкіри. Тому також вас запрошую, будь ласка, пройти обстеження для того, щоб подивитися всі невуси, всі висипи, які є на шкірі.
Одна з найпоширеніших онкологічних хвороб – меланома шкіри, звісно. Тож скористайтеся запрошенням і рекомендаціями медикині. Якщо говорити ширше, то багатопрофільна лікарня тісно співпрацює з обласною, особливо на теренах кардіології. І там ви можете отримати такі послуги, як коронографію, шунтування, чим зберігають життя пацієнтів, які, бувало, вже й надію втратили. Лабораторне дослідження, приміром, на Д-димер показує картину з наявними тромбами, якщо вони є, а отже вказує на ймовірні ускладнення у стані здоров'я пацієнта. Ми розповідали про куплений міською радою аналізатор для клініко-діагностичної лабораторії, але нагадуємо, що спектр його дії і можливостей дозволяють, приміром, провести широке обстеження щодо жіночих гормонів, по щитовидці та багато іншого. Вікторія Юріївна закликає дбати про своє здоров'я, не запускати хворобу, своєчасно проходити обстеження, в тім числі і при допомозі нового аналізатора.
В засобах масової інформації з'являються повідомлення про захворюваність на гепатит. Нині його осередком є Вінниччина. Що ж це за захворювання? Вірусний гепатит – це інфекційне захворювання, спричинене вірусом гепатиту А, що вражає печінку. Його також називають хворобою Боткіна. Більшість випадків захворювання починається з грипоподібних ознак, нагадують простудні захворювання.
Втрата апетиту, загальна слабкість, нудота, блювота, підвищення температури. Першим симптомом, що насторожує пацієнтів, є потемніння сечі, що є одним з ознак жовтяниці. Колір сечі змінюється зі звичайного солом'яно-жовтого до кольору темного пива. Іншою ознакою жовтяниці, який першим помічає вже близькі хворого, є пожовтіння склер, білків очей. Третьою класичною ознакою жовтяниці є знебарвлення калу. Найбільш ефективний спосіб захисту – це миття рук з милом і теплою водою щонайменше протягом двадцяти секунд. Це особливо важливо перед приготуванням їжі та після відвідування вбиральні. Тож зберегтися від захворювання допоможуть прості щоденні правила: миття рук перед вживанням їжі та після відвідування туалету, вживання лише кип'яченої води, миття овочів та фруктів. І будьте здорові! Якщо ви помітили симптоми захворювання, одразу звертайтеся до сімейного лікаря.
Поліція інформує про сто дванадцять повідомлень і заяв від жителів Кагарлицької і Ржищівської громад за тиждень, що суттєво менше, ніж за сім днів до того. З них аж дванадцять внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Жоден тиждень не обходиться без документування фактів зберігання наркотичних засобів, і це були два випадки у Ржищівській громаді і один у Кагарлику. У Ліщинці місцевий житель повідомив про крадіжку з його домоволодіння побутових речей. Ведеться розслідування. У Стрітівці під час розпивання алкогольних напоїв посварилися двоє громадян, що спричинило бійку. Підсумок: завдано тілесних ушкоджень середньої тяжкості одному з учасників інциденту, і він перебуває в лікувальному закладі. Набуває поширення явище підробки водійських документів. Так було виявлено водійські посвідчення з ознаками підробки у водіїв транспортних засобів сільськогосподарського призначення. Ці посвідчення направлені на експертизу. П'ятьох любителів кермувати автомобілем після вживання алкоголю піймала патрульна поліція. Суд вирішуватиме питання по суті, а визволяти своїх сталевих коней порушники адмінкодексу змушені будуть їхати на штрафмайданчик у Миронівку. Майже сотню протоколів склали поліцейські за порушення інших статей адміністративного кодексу.
Погода третього листопадового тижня буде похмурою і з дощами, головним чином. Так, за вікном небо осені плакатиме. У понеділок тринадцятого листопада слабка хмарність ще без опадів, плюс чотири вночі, плюс дев'ять удень. У вівторок чотирнадцятого листопада хмарно і невеликий дощ. Вночі стовпчик термометра опуститься лише до плюс трьох, а вдень підніметься до плюс семи. У середу п'ятнадцятого листопада знову дощитиме, плюс три, плюс шість. шістнадцятого листопада у четвер сильна хмарність із дощем, плюс чотири, плюс вісім. У п'ятницю сімнадцятого листопада хмарно без опадів, обіцяють синоптики, плюс вісім вночі, плюс дванадцять вдень. В суботу вісімнадцятого листопада мінлива хмарність, плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять. Недільного дня дев'ятнадцятого листопада хмарно, з проясненнями, без опадів, плюс дев'ять, плюс чотирнадцять. Нехай проблеми і негода не роблять вам душі погоди. Шановне товариство, підійшов час поставити фінальну крапку під тижневиком Кагарличчина. Ще один тиждень наблизив нас до неминучої перемоги. Слава Україні! Переможемо! Вистоїмо, тримаємо інформаційний стрій, віримо в Україну, Збройні сили і одне в одного.